Тихо, тихо. Повторні виходи!
12 березня. Ранок у Кривому Розі почався з потужного вибуху. Не встигло місто оговтатися, як через 20 хвилин повторний приліт у житловому кварталі у центрі міста. В жовтні 2024-го саме цей район вже піддавався балістичному обстрілу. Тоді ракета влучила в готель. Схоже, ворог не придумав нічого іншого, ніж повторно обстрілювати мирні цивільні об'єкти. Люди вимушені вже вдруге переживати це пекло.
Це вже другий приліт. Уже перший раз отримали і допомогу, і все застеклили, все зробили. Тепер те ж саме.
Я ще спала. Прям все повилітало, все пооткривалося, в кухні вилетіли вікна. В общем, страшно. Так що.
Що постраждало в квартирі?
В кухні повилітали вікна, ті всі теж пооткривались, ну, вроді вціліли, а кухня все розбита все.
Друга серія, да, прильоту того жовтневого. Ну що, лоджії нема, <laughs> вікон там балконного блоку нема. Одні міжкімнатні двері вибило. Ну і так, по мелочам.
Так сталося, що я стояла посеред кімнати і вікна, які вилетіли, два вікна, одне зліва, друге справа. От, вони, можете глянути, вони вилетіли, ну, мене не зачепили. Разом з рамами, разом з карнізами, разом, ну, все це.
Ми після першого вибуху просто виїхали з квартири і чекали просто в іншому місці, в підземному переході. Нам просто пощастило, тому що квартира все в стеклах, посічена, все просто жахливо. Так, всі ми ці цілі, просто якби були вдома, просто б, мабуть, нічого хорошого б не було. Тому стрес величайший.
Ти також злякався?
Дуже сильно, так.
Другий раз вже підряд.
Так. Наша дитина спить в коридорі, тому що інакше не можна.
Працюємо, звісно, все для людей. Мої колеги зараз розбирають наслідки прильоту в магазині. Одна каса у нас працює. Незважаючи на те, що була ракетна атака, працюємо з 5 ранку. Все буде добре.
Станом на 12 годину відомо про 14 постраждалих, зокрема четверо важких, один чоловік у вкрай важкому стані. На жаль, одна жінка загинула в тролейбусі, в якому, ймовірно, їхала на роботу. Без матері залишилося двоє дітей.
У всіх доставлених це вогнепальні поранення, вибухові травми з осколковими вогнепальними пораненнями тулуба, кінцівок, Живота, голови і з переломами кісток. От вкрай важкий, у нього велика кістка поломана.
Від подвійного удару по Кривому Рогу пошкоджені готель, багатоповерхівки, гаражі, автівки, заклади освіти та адмінбудівлі. Редакція «Своїх» закликає мешканців міста бути уважними та обережними, наскільки це можливо. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих. Кривий Ріг, тримаймося.